Україна це край колориту і суміш різних культур. Практично в кожній області є свій особливий діалект. І Львів також не є виключенням. Тож давайте перевіримо львів'ян на знання власної говірки. Що таке варги?
Е, ні, не знаю.
А кого називають бузьком?
Лелек.
Дідьо.
Е, Дід.
Так, так. Молодці, правильно. А що таке баюра?
Баюра — це є калюжа.
Супер. А кого називають коцуром?
Здається, півень, чоловік, так?
Це кіт. Чи знаєте ви, що таке могрич? Гвалт.
Мгм. Ну, аврал якийсь такий, то щось буває таке от.
Так, так. А чи знаєте, кого називають бузьком?
М, Птаха, бузьком називають, та, що приносить діти в родину.
Супер. Ще скажіть, будь ласка, е, що таке баюра?
Баюра — це де нерівна площа, там залита водою. Баюра.
Що означає слово бздури?
Ні. Ні.
А можливо, знаєте, що таке гальба?
Ні.
Бздури – це дурниці, а гальба – це келих. А можливо, ви знаєте, що таке баюра?
Звідки ж ці слова?
Що означає слово дідьо?
Не можу вам відповісти.
Будете знати, що це дід.
Народився у Львові, прожив все життя, перший раз чую такі слова.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, кого називають варехою?
Ну, така растяпа.
Баюра.
Ні, перший раз чую.
Це калюжа. А можливо, знаєте бузько, що означає слово бузько?
Та, аїст.
Бздури.
Не знаю.
Це дурниці. Кого називають коцуром?
Ні, не знаю.
Чи знаєте ви, кого називають бузьком? Кого називають коцуром?
Коцуром. Е, Коцур, коцур, коцур. Щось таке знайоме, але
Це котик. А що таке баюра?
Баюрин то лужа.
Калабаня, іншим словом. А що таке гальба, можливо, знаєте?
Як як?
Гальба.
Гальба, ні, не знаю.
Келих. Кого називають варехою?
Варехою. Теж не знаю.
Вареха – це е, е, розгублена дівчина. Чи ви знаєте, кого називають варехою?
Ой, ні, не знаю, не знаю.
Кого називають бузьком?
Бусько, иди сюда. Сейчас. А, он знает все, но он ушел.
Що означає слово дідьо?
Знаю, дідо.
Могорич. Е, на Закарпатті кажуть алдамаш, а в нас могорич. Тобто е, віддяка, крім оплати грошима, ще й подаруночком. То може бути фляжка, кава, цукерки тощо.
Супер. А чи знаєте ви, що таке гальба?
Гальба е, походить з німецького слова halbe Liter, тобто половина літра, а половину літра називають пиво, а пиво наливають в півлітрову грубу чашку, що називається гальба. Geben Sie mir bitte halbe Liter Bier Name Heineken, ja?